Всім привіт, дівчат! Сьогодні дивимось невеличке відео по харківським прикрасам, є і комплекти, і вироби окремо. Почати хочу з ось такого яскравого комплекту під назвою Метеора. Є каблучки на 18 і на 20 розмір. Тут вставочка штучні блакитні агати, але вони дуже гарні, я навіть спершу не роздивилася, що вони штучні. Дівчат, тут не класичні блакитні камінці, тут є такі нотки бускового кольору, в принципі, коректно передається на відео. Сережки за вагою 17,86 грам. Всі ці камінці – це кубічний цирконій різнокольоровий, також є позолочена частинка. Ще, дівчат, існує підвіска в комплект, я зараз покажу її з іншою комбінацією камінців, можна замовити. І також, навпаки, можна замовити комплект з таким міксом. Ми далі роздивимось цю підвіску. А дивіться, каблучка ось ця, що на мені, на 18 розмір, і ось так виглядає на 20. Трошечки яскравіше, але в комплекті також буде гарно. Сережки на англійській застібці. Ефектний комплект. На літо взагалі клас. Каблучка 11-14 грам. Шинка тоненька. Дівчат, на бірках зазначені розміри 17,5, 19,5, але завжди трошечки вони більше мірять, краще на 18-20. По вартості каблучки 1460 гривень, 40 доларів. Кому потрібні інші розміри, також можна замовити, можливо, навіть є в наявності у виробника, треба запитати. Вартість сережок 2120 гривень, 58 доларів. Так, і дивимось підвісочку за вагою 11,95 грам. Тут центральний камінець рожевий кварц. Дуже красиве поєднання з червоним і чорним цирконієм. Дівчат, в цьому кольорі комплект, якщо замовляти, то це чекати не менше місяця. Проте зроблять. Дуже оригінальна модель, повторюсь. Вартість вказую на екрані для підвіски. А далі дивимось такий класний комплект Етнос з штучними коралами, каблучка 19,5. Також ще існує підвіска, її можна дозамовити. Вона така прямокутна, трошки інакшої форми. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Сережки за вагою 7,69 грам. А навколо камінців така частинка з позолотою, проте вона не дуже яскрава, як ви бачите. Вона сюди ідеально підходить, так гарно камінець підкреслює. Ось така застібка, трошечки штифт занижений. Каблучка 9,5 грам. Цікава шинка в неї, дивіться. Вартість в комплекті 2485 гривень, 68 доларів. Далі дивимось комплект Брюге з рожевим кварцем. Є каблучки 18, ось на мені, і 19. В принципі, камінці всі ставлять схожі. Ось вам показую. Сережки друга пара також є. Ось таке каміння.
До речі, дівчат, до цього комплекту ще існує дуже гарне кольє на снейковій основі, і воно на цьому тижні повинно прийти виробнику, буквально там дві штучки. Його можна попередньо забронювати. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото. Якщо вам захочеться, можна буде за декілька днів все разом відправити. І також ще будуть там в наявності інші розміри каблучок, якщо комусь треба, також можна відкласти. Каблучка за вагою 8,18 грам, тут один камінець побільше, другий менший. Біле срібло. Комплект класика, дуже ніжний, але при цьому такий виразний. Сережки за вагою 6,43 грами, застібка. В деяких місцях є такі невеличкі тріщинки, на носку ніяк не впливає. Це натуральне каміння, таке буває. І по вартості, дивіться, комплект 1825 гривень, 50 доларів. Також можна і окремо брати. Далі дивимося ось такий дуже гарний комплект під назвою Болівія. Тут ось таке листячко, зелений цирконій, каблучка 18,5. Дуже красиво зроблено, тут срібло в оксидуванні, дуже сюди підходить. За вагою сережки 7,71, ось така застібка. Каблучка 7,12 грам. Якщо не помиляюся, цей комплект можна замовляти з іншим кольором цирконієм, там з білим, з синім, можливо, з червоним, але саме листячко і зелений камінь дуже гарно поєднуються. А вартість комплекту 2375 гривень, 65 доларів. Тепер, дівчат, наявності є ось такі дві прикраси Індія. Взагалі це комплект, але я зараз додивилася, що каблучку зробили з емаллю, а підвіску без. Хоча, по ідеї, тут також повинна бути емаль. Можна брати в комплекті, можна окремо, як вам зручно. Каблучка в розмірі 19, 8 грам за вагою. Сережок, дівчат, не буває. Можна взяти гвіздки, ось такі, наприклад. Вартість вказую на екрані. Підвіска 7,13 грам, вушко. І ціну також зазначаю. Далі, дівчат, залишились дві вільні каблучки Алжир, ось ця 17 розмір, ця 18. Тут перлинки більш білі, а тут такі трошечки більш в персик. Без комплекту також ці каблучки йдуть, дуже стильні, інші розміри під замовлення. Вага 10,76 грам, перлинки культивовані, не пластик.
Вартість каблучок 1240 гривень, 34 долари. Так, тепер, дівчат, трошечки пройдемось по каблучках Венеція. Є в наявності декілька штучок і також декілька буде з оцінкою. Перші дві каблучки, ось ця на 18,5, ця на 20,5. Вони, в принципі, одинакові. Тут емаль різнокольорова, культивовані перлинки і кубічний цирконій. Вага в них 9 грам в усіх. Вони трошки більше мірять, на бірках на піврозміру менше буде вказано. Ось дивіться ближче. Вартість таких каблучок буде 1170 гривень, 32 долари. Дівчат, і дві таких каблучки буде з оцінкою. Перша на 17,5 розмір. На перший погляд з нею абсолютно все нормально, навіть можна не побачити. Ось бачите, під очками, де біла емаль, є ось такі виямки невеличкі. Я думаю, можливо, просто трошечки не досушили цю емаль, і вона ось так зморщилась. На носку також ніяк не впливає, просто вам демонструю. Це такий мінімальний дефект. Вартість каблучки буде 985 гривень, 27 доларів. Дівчат, і ще одна каблучка в 19 розмірі. Тут дефект полягає в тому, що нижня частинка обличчя, бачите, де біла емаль, трошечки як розшарувався колір, десь є більш насичений білий, тут більш такий сіренький. В таких трошечки розводах. Також не критично, але буде на знижці. Також 985 гривень, 27 доларів. Далі залишилась вільна каблучка Гризаль, 7 грам за вагою, розмір вказано 18, в принципі, на 18 також підходить, але так тугенько буде. Можна взяти на 17,5, хто любить вільно носити. Каблучка ця без комплекту йде. Також існує ще з чорним оніксом, можна замовити. Вартість 985 гривень, 27 доларів. Далі, дівчат, є вільна каблучка Тріада на 19 розмір, 16,78 грами вага, з таким гарненьким лабрадором, культивованою перлинкою і цирконієм. Оригінальна дуже модель, багато срібла. Існують сережки, можна їх замовити, проте не обіцяю, що будуть з таким самим камінцем. Якщо замовляти, то краще вже в комплекті. Вартість 2010 гривень, 55 доларів. Є в наявності сережки квадрат з зеленим цирконієм, 2,94 грами вага. Дивіться, ось такі оправі класні, на закрутках ідуть. Існує ще з чорним цирконієм, з синім, але треба замовляти.
Вартість 440 гривень, 12 доларів. Також з пусетів є ще ось така класна модель чари з синім та також зеленим цирконієм. За вагою вони, дивимось, 2,18 грами, також на закрутках. Нічого зайвого. Вартість 400 гривень, 11 доларів. Також можливо замовити з іншими кольорами. І є ще, дівчат, два дуже гарних хрестики оригінал. Перший такий фіолетовий під аметист і ось такий синенький під сапфір. Неймовірно гарні. За вагою 2,48 грами. Також можливі інші кольори: білий, червоний, зелений, також чорний. Вартість 365 гривень, 10 доларів. Також, дівчат, залишилися такі дуже класні черепашки з кубічним цирконієм, біла, зелена під хризопраз і ось такий мікс ніжно-рожевий та жовтенький. За вагою вони 6,33 грами, в них рухомі лапки, хвостик і навіть голова. Ось таке вушко. Класна моделька на подарунок. Вартість 840 гривень, 23 долари. Дівчата, останнє, що покажу, ось такий класний міксовий браслетик, називається «Ідеал», 31,5 грами вага. Довжина тут чомусь не вказана, зараз пропишу на екрані. Тут мікс камінців, натуральний рожевий кварц, натуральний зелений авантюрин і ось такий штучний камінець, це сірий улексит. Поєднання неймовірне. Також під замовлення можливо зробити з одним або двома типами камінців. І також існує комплект каблучка сережки, також такий камінець в звичайній оправі, нічого зайвого, він такий лаконічний. Застібка тут тогл. Так на ручці виглядає. Вартість браслету 3100 гривень, 85 доларів. А на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!